Фармадол таблетки від головного болю.
Сезон самокатів відкритий.
Дуже часто у орендованих самокатів не працюють чомусь світло і гальма.
Чи можливо безпечно взаємодіяти на вулицях усім учасникам руху?
У нас есть специально отведенные площадки, ну, дорожки.
І яка вона система оренди самокатів? Експеримент сніданку для вас. Історії з електросамокатами вражають.
Сьогодні з дружиною на Оболонській набережній потрапили в аварію з самокатом. На великій швидкості нас зі спини збив самокат, на якому було дві людини.
У Луцьку дівчина на електросамокаті збила чотирирічну дитину. Транспортний засіб виявився технічно несправним.
А кіт, якому вдалося вижити після зустрічі з цим видом транспорту, отримав кличку «Самокат».
Його знайшли у жахливому стані. Він був нерухомий із відсутністю свідомості, ледь дихав. Скоріше за все, що його добряче збив електросамокат, звідси і кличка.
Таких історій безліч, але по українських містах так само повно самокатів. Наприклад, в Києві чи не на кожному кроці. Водій Микола каже, самокатники здебільшого йому не заважають.
Но если по правилам едет, то нет. А если пытается э, красиво ехать посередине дороги, то, конечно, да.
Вікторія – мама семирічного хлопчика і каже, частенько самокатників побоюється.
Було декілька випадків, що чуть не врізались на зустріч, так, але без конфліктів, слава Богу. Тому от нюанс, якби їм виділили додаткову полосу і врегулювали.
А от вінничанка Оксана, яка зараз гостює в столиці, каже, у них в місті все настільки ідеально продумано, що люди на самокатах нікого не турбують.
У нас есть специально отведенные площадки, ну, дорожки. Притом это практически во всем городе. Для велосипедистов, для самокатчиков.
Це відео з камер спостережень саме у Вінниці. Дівчата вилетіли на проїжджу частину і їх збила автівка. Щоправда, навіть коли самокатники дотримуються правил дорожнього руху, може все ж не пощастити. Олексій раніше їздив тричі на день на цьому транспортному засобі.
Мені буквально дві зупинки піднятися, що маршрутний транспорт стоїть п'ятнадцять гривень, що самокатом я заплачу двадцять п'ять, тобто мені було дуже вигідно.
Рік тому з самокатом просто переходив дорогу на пішохідному переході.
Я зупинився, але руки е, з самокатом, він важкий за батареї, трохи пішли вперед. І в цей момент автомобіль збиває самокат, переднє колесо, самокат розвертається, б'є мене по нозі.
Цікаво, що самокат, на якому їхав Олексій, та автомобіль таксі були власністю однієї компанії. Водій навіть не вийшов до Олексія. Хлопець отримав невелику травму, але поспішав, тож поліцію викликати не став. Та каже, бувало й таке, що на самокаті виїхав на людину.
Колись я когось теж по нозі вдарив самокатом за відсутності гальм.
Та й не приховує, часто мав досвід їзди без гальм.
З відсутніми гальмами я спускався з Теліги сорок п'ять до Кириловської церкви.
А це по- постійний спуск. З цієї сторони дороги немає для пішоходів дорожки, і тому мені довелось їхати назустріч транспортному руху. Я вважаю, що великою проблемою є те, що до того, як я заплачу за цей самокат і возьму його в оренду, я не можу перевірити, чи є в нього світло, чи гальма.
Поки ми шукали героїв для сюжету, нам присилали різні історії. Хтось їхав в гараж ввечері, не помітив трос і зламав плече, ледь не стік кров'ю. А в когось під час руху відпало кермо самоката. Чи ж пощастить мені прокататися з гальмами та з цілим кермом? Я вирішила ризикнути і розібратися, як працює система оренди самокатів. До цього я жодного разу не користувалася цим видом транспорту. Отож, відкриваю додаток і читаю інструкцію. На перший погляд, все дуже просто.
Ми обрали рандомний самокат в Києві, обрали плюс-мінус безпечне місце, де немає багато людей, де багато простору, щоб от прокататися і зрозуміти, чи з ним все ок, чи не ок. Це мій перший раз, тож поїхали.
Перший раз, але все вдалося. Я ні на кого не наїхала і покаталася з вітерцем. Отож, висновки.
Почнемо з поганого. Задній габарит тут зламаний, світло є, але дуже слабке і дуже низько. Але мені пощастило, і гальма тут е, працюють.
Сьогодні пощастило, а завтра може й ні. Тож на роботу на самокаті я б не їздила. Поки для мене це сумнівний вид транспорту. А кермувати самокатами можна без водійського посвідчення шістнадцяти років, каже адвокат Богдан Кушнір.
Правила дорожнього руху для електросамокатів, вони фактично такі самі, як і для велосипедів. Звичайно, не всі тротуари обладнані спеціальною розміткою, яка дозволяє рух а, велосипедів або електросамокатів, але в деяких парках такі розмітки є.
Але часто правилами нехтують, каже адвокат, і саме це призводить до прикрих випадків.
Тут відповідальність буде покладена на особу, яка керувала даним транспортним засобом і завдала певної ступені тяжкості тілесні ушкодження, тобто легкі, середньої або тяжкі. Все це керується чинним кримінальним кодексом і також може отримати людина компенсацію відповідно до цивільного законодавства.
А от якщо щось трапиться з самокатником під час їзди, вони мають право на медичне відшкодування.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.